Мене звати Оля, я проектний менеджер мобільного ігрового простору Мальтійської служби допомоги у Львові. Мобільний ігровий простір – це проект, спрямований на психоемоційне розвантаження дітей в умовах війни. Цей проект включає в себе різні типи активностей. Це і ігрова діяльність, це і різного типу майстер-класи з різними матеріалами, і це також активності із психологами. У нас є команда, у нас є автомобіль. От, команда складається із аніматорів, психологів, і водія, і проектного менеджера. Команда виїжджає на локації, це можуть бути школи, дитячі садочки, сиротинці, прихистки, якісь місця при громадах, будинки культури, будинки школяра, різні простори, де можна зібрати якусь кількість дітей. Команда виїжджає в ці, на ці локації на автомобілі, який обладнаний різними, різним реквізитом, різними матеріалами. Вони приїжджають на локацію і проводять різні активності з дітками. І з дітками ми проводимо три типи активностей, зазвичай в переміжку. Перше – це фізичні активності, різного роду ігри, квести, ігри з реквізитом. У нас є там різні там тунелі, футбольні ворота, конуси, м'ячики і всяке таке різне. Наступний тип активностей – це майстер-класи, спрямовані в основному або на розгрузку дітей після стресу, пов'язаного із війною, на заспокоєння дітей, адже ми дуже часто працюємо із природніми матеріалами, з пластичними матеріалами, такими як пластилін чи глина, які мають дуже позитивний вплив на психіку дітей, адже вони допомагають їм зняти стрес і заспокоїтися. Основною метою цього проекту є психоемоційне розвантаження і стабілізація е, діток, е, які е, переживають стрес, пов'язаний із війною, адже практично усі з них е, перебувають в укритті під час повітряних тривог, вони чують ці сирени, які мають дуже такий е, стресовий вплив на, на дітей. От, тому наш проект покликаний стабілізувати цих дітей. Крім того, однією із е, місій цього проекту є повернути дітям їхнє втрачене дитинство через війну. От, тому що ми знаємо не одну історію, коли дітки скорше е, потратять там свої кишенькові гроші на купівлю там чи дронів, чи матеріалів, продуктів харчування для своїх татів, дядьків чи родичів, які перебувають у війні, на війні, ніж куплять там якісь іграшки чи потратять ці гроші на розваги. Тому місією цього проекту є повернути в життя дітей радість, розваги, ігри та іграшки.